О, підарки, блядь. Підарак нахуй кидай пилку, блядь. Вон підараси охраняють, блядь. Воно херачать, блядь. І он два підара, блядь, охраняють, блядь. Ось, о, як знищується ліс Мархалівський. Воно, трудиться, диви як, блядь. І воно, блядь, підараси охраняють стоять, блядь. Сука, блядь. Сука, нахуй, блядь. Іди нахуй, підарас, блядь! Ти що тут робиш, блядь? З'їбався нахуй, блядь, підар, блядь! Уебал нахуй отсюда, блядь! Уебал нахуй, сука, я сказал, блядь! Пидорасы, блядь. Ти що тут охраняєш, блядь? Ти що охраняєш тут?
Я нікого не охороняю.
Документи твої!
Я вас охороняю.
Ти хто такий?
Я вас охороняю, да.
Мене? Мене не треба охранять, блядь.
Щоб дерево не прибило.
Хто не прибив? Оця хуйня, блядь!
Да.
Що тут за вирубка, нахуй?
Є начальство, йдіть питайте.
Де начальство?
Воно, я вас проведу.
Ти що тут робиш, блядь? Ти що тут робиш, блядь?
Я вас проведу.
Де документи на вирізку, блядь?
Пішліть, я вам пред'явлю.
Сюди принесеш, блядь.
Все, говоріть.
Я вас слухаю.
Дистанція визначена п'ять метрів від поліцейського, стаття тридцять шість Закону України про Нацпол. Будь ласка, відійдіть.
Так а чого ти до мене приходиш?
Я залишився на місці, тут небезпечна зона п'ять метрів.
Ти до мене підійшов. П'ять метрів. Все. Ти поліцейський?
Так.
Посвідчення.
Номерний жетон два нуль п'ятдесят п'ять чотириста тридцять.
Посвідчення встановленого зразка. Це не посвідчення.
Пожалуйста. Це для вас, а для мене це посвідчення.
Це не посвідчення.
Ознайомились?
Посвідчення встановленого зразка.
Все, Телес Юрій Володимирович, майор поліції. Заступник начальника відділення.
Посвідчення, це, це, це жетон.
Я вам сказав, відстань п'ять метрів.
Так що ти підходиш до мене? п'ять метрів, блядь. Мусор, сука, блядь.
Не, не ти!